Екзаменаційний маршрут номер 2 сервісного центру 7341, місто Чернівці. Друзі, вітаю вас на каналі. Починаємо маршрут, вмикаємо правий показчик повороту, тримаємося правої сторони і повертаємо ліворуч. Як починається маршрут, верніше, да, як починається іспит, є поради в маршруті номер 1. Будь ласка, дивіться, бачимо знак «Дати дорогу», повертаємо праворуч та надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Автомобілів нема і ми рухаємося прямо. Бачимо, припаркована фура, лівий показчик повороту, об'їжджаємо, у нас тут виходять в межах нашої полоси і повертаємося у свою полосу. Корисні поради, як починається маршрут, що треба зробити, на що звернути увагу, це все є в маршруті номер 1, всі маршрути є у відповідному плейлісті, у кінцевих заставках даного відео. Будь ласка, дивіться і віддячите, і заощаджуйте на послугах автоінструкторів. Віддячити за мою працю мені можна на карту Приватбанку, яка є в закріпленому коментарі. Будь ласка, зупиняємось на пішохідному переході і надаємо перевагу пішоходам. Чекаємо, коли буде можливість виїхати на головну дорогу. Один автомобіль виїхав, і ми також виїжджаємо зліва, у нас все чисто. І рухаємося прямо. Забороняючи сигнал світлофору. Чекаємо на дозволяючі, автомобілі поїхали. Займаємо крайнє праве положення на дорозі. Бачимо знак автозаправної станції, нас, в принципі, він на іспиті не цікавить. І рухаємося прямо. Пішохідний перехід. Нагадаю, що згідно пункту правил 18.1 треба надати перевагу пішоходам, які рухаються по пішохідному переходу, знизивши швидкість або повністю зупинивши автомобіль. В середньому рух у нас десь 30 км на годину. Знов пішохідний перехід. Нагадаю, якщо за пішохідним переходом утворився затор, який змусить вас зупинитися на цьому пішохідному переході, тоді вам не можна виїжджати на такий пішохідний перехід. Рухаємося прямо, поки що дозволяючий сигнал світлофору у нас.
Бачимо попереду припаркований автомобіль. Вмикаємо лівий показчик повороту. Перелаштувались. Об'їхали автомобілі, але там іде у нас пішохід чимось по дорозі. Ну, залишаємося, бо там вже також виїжджають автомобілі. Рухаємося прямо. Всі наші дії треба показувати показчиками повороту. Нагадаю вам, щоб вдало скласти іспит, необхідно зробити не більше трьох помилок. Тут обережно, бо тут у нас така колійність від фур. Повидавлювали асфальт, перевантажені фури. Тому тримайте міцно кермо, тому що автомобіль на цих коліях може повести туди, куди вам не треба їхати. Друзі, ну і за цією розв'язкою маршрут закінчується. Пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових маршрутах. На все добре, всім пока.